Ми розшукуємо ось цього маленького хлопчика. Його звати Антон Чабан, йому лише п'ять рочків, і зараз він вважається зниклим безвісти. На жаль, у нас є лише ось це не дуже гарної якості фото, але, будь ласка, вдивіться в обличчя дитини уважно. І я одразу попрошу вашої допомоги, особливо у тих, хто дивиться нас в інтернеті. Поширте цю програму, поділіться нею у соціальних мережах, адже чим більше людей побачить це відео, тим більше буде шансів якнайшвидше знайти Антона чи дізнатися важливу інформацію про нього, яка дійсно може в результаті допомогти у розшуку. Тож заздалегідь я дякую кожному з вас за небайдужість і участь у розшуку Антона Чабана. Отже, що я знаю про хлопчика на даний час? Зник він на Черкащині у Звенигородському районі. Розшукує Антона його батько. Чоловік повідомив, що останнім часом хлопчик мешкав разом із бабусею. І ще п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року зв'язок із ними обірвався. І відтоді від них немає жодної звістки. У будинку, де вони мешкали, їх немає. Як вони зникли, за яких обставин і де зараз можуть бути, взагалі не зрозуміло. Хоча ще восени у Фейсбуці під оголошенням про розшук Антона одна жінка написала повідомлення, яке вселяє надію на те, що хлопчика вдасться розшукати.
двадцять сьомого вересня у вівторок я бачила бабусю з її сином Миколою в місті Шпола в магазині «Аврора», що біля Приватбанку по вулиці Соборна, приблизно година дванадцята двадцять дня.
І хоча інформація, безперечно, обнадійлива, знайти хлопчика поки не вдалося. І все ж я хочу звернутися до жителів міста Шпола Черкаської області, де нібито бачили Антона Чабана. Якщо, можливо, ви перестрінете цього хлопчика у вашому місті, можливо, знаєте щось про нього чи його бабусю, тоді, будь ласка, не зволікайте і одразу зателефонуйте до нас на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. І тут треба розуміти, що для розшуку немає неважливої інформації. Насправді, будь-які відомості про зниклу дитину важливі і дійсно можуть стати вирішальними у пошуку. Тож ще раз прошу, уважно вдивіться в обличчя Антона. Йому п'ять років, він виглядає на свій вік. На зріст приблизно сто десять сантиметрів, волосся у нього коротке і темне, очі карі. І, звичайно, бути зараз хлопчик з бабусею можуть як у місті Шпола, де їх ніби бачили, так і далеко за його межами. Тож прохання до усіх, хто бачить це відео. Якщо маєте будь-яку інформацію про Антона Чабана, звертайтеся на гарячу лінію служби розшуку дітей. Наш номер сто шістнадцять три нулі. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів. Крім того, є можливість писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Також ми розшукуємо сімнадцятирічного Максима Яїцького. Хлопець зник у місті Рубіжне Луганської області. Зараз Рубіжне в окупації і зруйноване практично повністю. Власне, відомо, що Максим зник безвісти саме тоді, коли у місті точилися сильні бойові дії. Востаннє на зв'язок хлопець виходив п'ятого квітня. І з того дня про його долю і де він зараз нічого не відомо. Але не виключено, що Максим досі перебуває у Рубіжному і просто не має можливості сповістити про себе. Звичайно, зрозуміло, що на окупованих територіях не транслюють українське телебачення. Але я все ж таки маю надію на те, що принаймні в інтернеті цю програму побачать у Рубіжному. І передусім я звертаюся саме до жителів міста Рубіжне з проханням допомогти у розшуку. Будь ласка, подивіться уважно на фото Максима. Йому сімнадцять років, він виглядає на свій вік, худорлявий, у нього сірі очі. Звичайно, одразу привертає увагу яскравий колір волосся хлопця, тож складно буде його не впізнати. Однак, з іншого боку, може бути і таке, що зараз у хлопця інша зачіска і, власне, колір волосся. Тому я ще раз вас дуже прошу, вдивіться в обличчя Максима. Якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про нього чи де він зараз може бути, одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки до служби розшуку дітей безкоштовні і телефонувати ви можете з будь-якого мобільного оператора. Також пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.